Побільше би подібних.
Сьогодні, друзі, до нас у гості завітає потужний волонтер, чий червоний бус для багатьох став ознакою надії та спасіння. На цьому бусі тільки з Маріуполя він вивіз більше як двісті дорослих і дітей. А на сьогодні кількість врятованих ним людей складно порахувати. Він допомагає жити і не втрачати надії мешканцям фронтових міст. А знаючи його історію, складається враження, що він надлюдина, яка не веде, а везе за собою людей. У нас в гостях той самий Михайло Пуришев. Зустрічайте, будь ласка, оплески.
Допоки сонце сяє, поки вода тече,
Ну, ще раз, ще раз вітаю.
о, надія є.
Вітаю. Юра, це вам.
Раді вітати.
Да.
Лиха біда минає, просто повір у це.
Будь ласка, проходьте.
О, надія є.
Надія, це, це, це про вас. Дякую дуже вам, що ви прийшли. Я так розумію, цей трек «Надія є» – це те саме, що відчувають люди, коли бачать ваш бус. Мені здається, так.
Я хочу сказати, що це єдине, що досі тримає. Тримає багатьох, і мене в тому числі, що є надія, і надія помирає останньою, і в нас вона не, не пом-, не помирає, і ми тримаємось.
Не помирає. Так.
Ось, я хочу...
Дякую. Щось ви принесли нам, бачу.
Леночка, так, я хочу подарувати вам ось такі маленькі бусики.
Ой, мамочки, дивіться, друзі.
О, дякую, дякую.
Це значки. Це той самий, це ваш
А, а я надягнув сразу.
Так.
Це значок.
волонтер, діти, люди. Отак от покажу. А можна, я думаю, що він буде пасувати нам сьогодні, Юр.
Я вже, бачиш, надягаю.
Так? Да? Я теж одягну зараз. Дякую вам дуже. Слухайте, ми тепер частина трошки вашого руху.
Я ніколи не думав, що за мою працю хтось буде робити значки, і <laughs> потім я буду дарувати саме вам.
А, а це не ви замовляли, це, це зробив хтось за своєю ініціативою?
Ні, ні, це, е, є компанія «Терпіння», вони займаються значками, і вони сто відсотків віддають на допомогу. Продаючи ці значки, вони віддають на допомогу людям.
Угу. Терпіння, так, тут є.
Так, так, «Терпіння».
Михайло, я хочу вам, як унікальній людині, подякувати і у вашій особі всім волонтерам, які ризикують своїм життям заради порятунку людей. Це дуже важливо і я не розумію, як ви це робите. Дякую вам від серця. Ми Ну так. Я ж вам казала, у нас нові зірки.
Дякую.
Нові зірки сьогодні в Україні. Для тих, хто не дуже знайомий з вашою діяльністю, ну, можливо, є такі люди в країні, ми підготували невеличке відео. Подивимось? Добре?
Я блогер, бізнесмен.
Друзі, ми в Авдіївці. Друзі, це Бахмут. Ми в Херсоні. Мы под Святогорском.
Ми в Балаклії. Я в Маріуполі.
С нами два маленьких пассажира.
Стреляют отсюда. Волонтер отъездил, наверное, постараемся отремонтировать.
Ну так вот мы заряжаем телефоны.
И попали в водительское. Но мою ногу спасла вот эта вот баклажечка. Я дуже вас прошу, заезжайте, подкормлюйте.
Наши волонтеры там, а люди здесь.
Готовим воду для наших деток. А все начиналось с одной машинки, вот этой красной. Вот, а теперь нас, смотрите, сколько.
Андреевна, как дела?
Як в Данії. Хто спить, а хто ж в ожиданні.
Я питання. Друзі, ну щоб ви розуміли, це навіть не сота частина. Я, я не знаю, це невеличкий шматок нового життя вашого, Міша. Ще є така дуже потужна ідея ваша. Ви будуєте пункти незламності. Ви побудували вже чотири чи п'ять?
Ні, п'ять.
Вже п'ять. Е, вони у Бахмуті, так?
Бахмут, Авдіївка, Оріхів. Е, ну, в Бахмуті ми побудували три пункти.
Угу.
В Оріхові один і в Авдіївці один.
Ну, вони відрізняються від тих пунктів незламності, які ми, ну, наприклад, у Києві чи у Дніпрі звикли бачити. І вони, я так розумію, відрізняються саме наповненням та своїм, ну, функціональним призначенням для людей.
Я би сказав би, атмосфера. Там дуже так.
Ага, і атмосферою теж. Добре. Ідеальний пункт незламності по версії Михайла Пуришева. Він який? Який ви будуєте?
Ідеальний. Ми будуємо такий, щоб коли люди приходили, то відчували себе в безпеці, що війни немає. Тому що тут пункт, да, там у Києві, в Львові, тут пункти, це люди приходять заряджати телефон, інтернет, а там люди приходять за водою, якої немає.
Так.
Там люди приходять за іншим, за новинами, які вони не знають. Газету взяти, поїсти взяти.
Інформаційний вакуум, так?
Ну, там, де ми були, там е, немає новин. І те, що прийшло у підвали, і потім розходиться новини.
Угу.
І саме головне, що одна новина може помінятись з підвала на підвал. І, так, і це дуже важливо.
Серйозно?
І коли ми домовились, там і газету возили, і люди газету читали в підвалах, і новини дивились, і в інтернеті сиділи, і зв'язувалися зі своїми рідними. Ось це пункт, пункт незламності. Мене питають, що саме головне на пункті, для чого його создають. І я кажу, що це не накормити людей.
Там йде війна за територію, а також за серця людей.
Серця.
От це головне. Тому що коли люди не знають, що коїться у світі, вони розуміють, що та новина, яка прийшла, те є.
От у пунктах незламності від Михайла Пуришева що можна знайти? Ну, давайте отак, ну, там, не знаю, п'ять-шість речей. Ну, зарядки, звичайно, газети, якусь, ну, інформацію.
Я почав би з першого – це світло.
Світло.
Коли ти заходиш і в підвалі світло.
Угу.
Оце дуже яркі фонарі стоять, щоб люди заходили, вони зразу дивуються світло.
Так.
Потім телевізор, от, а потім кава, чай, поїсти, медицину взяти, зарядити телефон, подзвонити рідним, поспілкуватись по відеосвязі, тому що є глухоніми, які спілкуються тільки по відеозв'язку.
Угу. Угу. Угу.
І пральні машини, і душові кабіни.
Пральні машини і душові кабіни.
Да, з сушилками. І у нас була жіночка, вона просто стояла, отак от дивилась на пральну машину, вона грає, ми кажемо, йдіть каву попийте. Вона каже, дайте я просто подивлюсь, як вона працює. І ось це, ну, ну настільки це
Ох.
важливо, що Україна дає. Це Україна їм побудувала.
Вони знають, що це ви привозите.
Так. І коли в Бахмут я раніше приходив, і мені казали «Добре утро, привіт», то зараз, коли я приходив, да, коли останній раз був, «Добрий ранок». Це важливо.
Дуже.
От, і я думаю, що саме для цього ми і будуємо пункт.
Сто відсотків. Е, розкажіть, будь ласка, у вас там, е, ну, мабуть, працює потужна команда, велика команда, або...
Дуже, дуже велика.
Дуже? Да? Ну, ми про деяких знаємо людей. Дуже хотілося, щоб ви розповіли про них нашим глядачам.
Дуже велика команда. Це люди з різних сфер, да, там, хтось актер, да?
Угу. Актори є?
Актер і на радіо веде, а в Бахмуті, і в Авдіївці, там, в Оріхові він сантехнік.
Ага.
Він паяє труби. Ось, вона...
Вони, вони там весь час, чи вони приїжджають з вами?
Ні, ми разом збираємось і їдемо.
Ага.
Хтось експедитор в, в ресторані, грузчик, а там він, я так називаю його, епіцентр. Да?
Епіцентр?
Так, він завжди їздить, щось добуває, щось привозить. тринадцятий. От, хтось декоратор на, на весіллях, а там е, працює відбійним молотком і робить е, все необхідне, щоб зробити свердловину. У кожного різні професії, але там вони команда, яка знає, що робити вже.
Угу. Спрацьовані вже.
Так, і знаєте, мені кажуть, що ви не забагато часто там посміхаєтесь, ну, будучи в таких условіях.
Угу.
А я кажу, а ви уявляєте, якщо б ми весь час от, були б в страху, були би в якомусь негативі, замість того, щоб просто, наприклад, десь хтось когось підколов, десь хтось заснув необачно, там ще щось, ну, устають. І хтось когось шутить, підкалує, і ми сміємось. І оце, коли ми сміємось, там десять секунд, п'ятнадцять секунд, ми повністю забуваємо, де ми знаходимося. От повністю забуваємо.
І це саме те світло, про яке ви казали, що там є світло.
Так, і ти... Так, і там є світло, там дуже багато.
А розкажіть про Такао і Кузнечика.
О, <laughs> Такао – це людина, яка... Ми приїхали в Бахмут робити свердловину, і його, ну, залишили там на пункті, він з військовими приїхали, залишились на, на, на пункті був. Я приїхав, поїхали з нами, він завжди так, все. І з того часу він з нами був до того моменту, поки він не записався в добровольці.
Він же японець, да? Я правильно розумію?
Він, він японець, да?
Так, так.
Угу.
Він, він розмовляє лише японською, і англійською він не знає, він українську більше знає, він її вивчає.
Навіть не англійською. Ага. Ага.
Щоб ви розуміли, я один раз приходжу, вже всі лягають там спати, хтось відпочивати, а він з українським там словником вчить. Вночі вчить українську, щоб розуміти нас, тому що йому важливо нас розуміти.
Угу.
І потім він записався в добровольці і сказав, ну, в мене на день народження він сказав, що переводчик показує, що я йду добровольцем. Я кажу, Такао, та ти тут потрібен. Тому що дуже багато телеканалів японських звертаються, дайте коментар. Ну, коли ти їх не розумієш, вони тебе не розуміють. А коли є Такао, Такао з ними розмовляє, і він розказує, що відбувається, відбувається.
Угу. Угу.
І це так, так, і це інформаційний фронт.
Не, не як журналіст, а як людина, яка там перебуває. Угу.
Я вважаю, що один із головних напрямків – це інформаційний фронт, який постійно потребує, постійно потребує, щоб працювали, працювали. І дуже багато людей працює над тим, щоб в світі знали проблеми, в світі знали правду, що коїться у нас. І це важливо. І така оце інформаційний фронт Японії, який працював в нашій команді.
Так, а Кузнечик?
Кузнечик – це позитивна людина, яка, я не знаю, я йому кажу, давай ти там на стендап підеш. Він соромиться.
Настільки позитивно.
Він, ну, постійно щось як скаже, то, ну, просто ти смієшся, і він розряджає ситуацію.
А хто він за фахом?
Він декоратор.
Він декоратор?
Він на весіллях робить там, декорує всякі штуки так красиво. І він, до речі, займається і на пунктах десь щось красиво зробити, він робить, щоб це було красиво, уютно.
Ага, а я чогось думала, що він перукар.
Ні, ні, це він каже, я трошки вмію, Почав чоловіків стригти, потім жіночка підійшла, каже, він каже, я не вмію стригти жінок.
Ні?
Він каже, так, берете насадочку, там ете. І він почав і жінок там.
Виявилося, що вміє, да?
Так, так, ну але ну, це єдине, що можна було. Зараз у нас в Авдіївці працює перукар, який там, ну, місцева, яка просто працювала в перукарні, і зараз постригає всіх в Авдіївці, люди гарні такі, чарівні.
Mm, угу.
Це в пункті незламності у Михайла є перукар. Якщо ви не зрозуміли, просто да.
Да. Це просто пункти незламності, да. Це, це не штаби, це, це пункти світла, отакого, як ми кажемо. Ви ще казали, що йде боротьба за серця людей там. Ну, тобто, е- ви приїжджаєте на території, в яких вже потужно працює російська пропаганда. І вона вже впливає на уми, на свідомість тих людей, які, ну, як ви кажете, знаходяться в інформаційному вакуумі, як ми всі це розуміємо. Ви щось вигадали, щось якось протидієте цьому?
Ну, ми спробували і зробили прототип, щоб глушити їхню частоту пропаганди радіо і запускати гімн України. Так що вони нас чули, гімн України слухали, але недовго, тому що в них дуже потужні репи стоять.
Угу.
І ми не хотіли наражати на небезпеку людей. А ось.
Я вибачаюсь, я просто дуже хотіла, щоб ви саме це озвучили, тому що ми, коли побачили, як ви це робите, ми вирішили, що треба показати це у тихому вечорі.
Все, друзі, перший прототип блокування пропаганди у Бахмуті протестовано. І він працює. Просто додивитесь до кінця. Ви будете в шоці.
Оставление в опасности перед судом придется отвечать вашим командирам, а ваше подразделение отправят в более безопасный район.
Червоний тринадцятому прийом.
Помните, российская армия сохранит жизнь лишь тем, кто добровольно покинет свои позиции.
Вмикай. Все працює. Плюс.
Ну, я не знаю, в мене нема слів, чесно. Я, я не розумію, як ви це все витримуєте, як... Ну, це ж, це ж дуже багато потрібно внутрішньої сили, бажання, розуміння, що це може вдатися, що, що це... Ну, вам же потрібно туди приїжджати. Ви казали, що взагалі-то ви зосереджені на порятунку дітей, ну, якби дев'яносто дев'ять відсотків.
Діти – це заручники батьків.
Так.
Там.
І саме тому батьки іноді е, в містах, де йдуть бойові дії, вони іноді, ну, переховують дітей, тому що незрозуміло, де свій, а де ворог.
Щоб ви розуміли, ми знаходили дітей в коврах.
Як? Де?
В коврах, завернуті в коврах.
В килимах?
Дітей, так, вони їх так ховали. Є така е, пума, е, дівчина-волонтер, дуже класна, і вона займається от суто дітьми евакуації. І от е, з нею їздили наші хлопці, і дітей просто в килимах знаходили.
Вони їх ховають. І це я кажу те, що це пропаганда. Це проблема того, що люди, які там живуть, не довіряють, тому що не знають, що там коїться. Тому і важливо інформаційний фронт саме там, щоб він працював, щоб люди виїжджали і довіряли. Ми живемо там, де приїжджаємо, в Авдіївці, Бахмуті, неділями знаходимося там разом з людьми, і ми їх розуміємо, і вони нам довіряють. Таким чином ми можемо повпливати на їхню думку і поїхати. Багато людей ми вивозимо.
Але так, ну я так розумію, що їм розказують там, що Україна забере у вас дітей. Ну, тобто, ну, я розумію, там дуже багато брехні, але коли ти не маєш ніякої інформації і, ну, переживаєш, дуже хвилюєшся за свою дитину, ти повіриш у будь-що, можливо. І саме для цього ви там. І, ну, дуже круто, що ви там. І я вам буду вдячна, не тільки я, дуже ще багато років. Але, Михайло,
Я вас обніму.
я знала, що так буде. Зараз. А у вас, у вас був день народження, двадцять восьмого лютого. Ну, здається, що недавно це все було. Ви де зустрічали свій новий рік?
Це, це було Оріхов.
Оріхов. В дорозі?
А Новий рік, щоб ви розуміли, це взагалі диво. Новий рік ми зустрічали в Бахмуті на пункті незламності разом з волонтерами з різних континентів. І разом ми зустрічали Новий рік.
Міжнародна волонтерська станція така, да?
Так, у Бахмуті, так, це був перший пункт, і дуже класно було. Ну, дуже класно. І, і вже ми розуміли, що вокруг нас війна, а отам от у нас маленьке свято, наше свято.
Ви ніби возите за собою оці оазиси, ну, свята, світла, життя.
Життя, оазиси життя.
Да, ну, чесно, просто. А я чому спитала про день народження? Є м, така у нас е, інформація, що ви бурили в цей день скважину.
Так.
Ви як це робили? Ви вміли? Ну, ви ж не займались цим ніколи.
Першу свердловину ми пробурили у Бахмуті. Це не був мій день народження, але ми бурили у Бахмуті. Слава Богу, є YouTube, Google.
А, в Ютуб, да.
Ось. Так, і десь, десь так.
Як пробурити свердловину?
Ось, ми приїхали.
Угу.
Ми, спочатку я шукав людей, хто може пробурити. Ніхто не хотів туди їхати. Але вода потрібна була.
Так.
У людей не було води, люди набрали просто з калюж і кип'ятили, і це дуже важко. І Ми поїхали, купили обладнання. Спочатку купили одне обладнання, потім інше. У нас було дві бурових. Одну ми сламали, до іншої бурили. І це досвід, який ми у Бахмуті получали. І потім, коли пішла вода, і це три тисячі літрів в годину, ось, це був просто клас. От. Я цей стакан пив, мені кажуть, потім пишуть підписники, та треба було перевірити воду. Я кажу, я вже перевірив, все добре. Я вже Так.
Вона все, вона вже, вже чиста. Можна ми подивимось і покажемо вам? Є просто відео у нас.
Ну что, пробуем воду в Бахмуте. С Богом. Надеюсь, что <laughs> мы добыли именно ту воду чистую и полезную. Блин, вкусная вода. Класс. Вода в Бахмуте є. Класс.
Михайло, ск- скажіть, будь ласка, а от ви навчилися бурити свердловину. Я знаю, що на початку ви казали, що ви на механіці ніколи не їздили. Що ще ви опанували такого, до чого ніколи не торкалися? До...
Які навички нові?
Які навички нові?
Та це один головний навичок – це волонтерство, мабуть. І це, це кожен в нашій країні це опанував. Кожен став волонтером. Це саме головне. От. І я завжди кажу, що мені питають, що треба волонтеру, щоб, ну, бути волонтером. І я кажу, просто мати серце. Це достатньо. От. Тому що коли,
У вас якесь воно, знаєте, я не знаю, якого розміру воно у вас, Михайло.
коли ти маєш серце, і тоді ти розумієш людей і ставиш себе на їхнє місце. Це головне, щоб кожен не критикував, не обсуждав, не говорив, що я би так не робив, а просто поставив себе на їхнє місце. Це головне. І тоді ви зрозумієте, що треба робити. В Бахмуті, в Авдіївці.
Я пишаюся, просто пишаюся, що у нас такі гості. Просто дякую. Про що мрієте після перемоги?
Поїхати до Маріуполя і будувати його. У мене дуже багато чого залишилось в Маріуполі. Я хочу його відбудувати, я хочу, щоб це було місто, в якому, в якому готові їхати люди, переїжджати з Києва, їхати до Маріуполя, тому що там класно. От я хочу таке місто.
Вона ж аж просто промурашила.
От, ну, щоб ти розумів, що в тому Це місто, ну, такої мрії. От. І це хочеться, щоб було в Маріуполі. Я думаю, що так і буде. І е, інколи ми кажемо, я чекаю, а я хочу, щоб люди казали, що ми робимо все, щоб це було. Ми не чекаємо, ми постійно щось робимо. Кожен, хтось донатить, хтось пише коментар, хтось розповідає десь, але кожен щось робить для того, щоб перемога була якомога скоріше. І я думаю,
Слухайте, вам потрібно тоді, може, якось очолити буде це все.
я не знаю, як це буде, ось, або буду допомагати, і, ну, я знаю, що Маріуполь, Крим, все повернеться.
Ну, тому що
Але треба продовжувати робити те, що ми робимо. І все буде.
Я не знаю, коли повернеться Маріуполь, але я знаю, хто буде його мером. Ну, я, <laughs> якщо б в мене була прописка, я би знав, за кого голосувати.
хто буде мером?
Чесне слово.
І якщо ми переїдемо з Києва до Маріуполя, ми знаємо, за кого ми будемо.
Ну, я думаю, ви обов'язково переїдете, тому що захочете.
Кого ми будемо.
Дуже гарне місто буде.
Михайло, ми вам дуже дякуємо. Я хочу сказати нашим глядачам, що якщо ви хочете допомогти, якщо ви хочете долучитись до цього великого світла та добра, ось зараз ви можете побачити сторінку, посилання на сторінку Михайла. Ви ж не проти, я так розумію. І ще ми розмістимо це посилання під нашим відео в YouTube. Підписуйтесь, будь ласка, допомагайте, бо ви сьогодні почули, скільки всього потребує така наша земля.
І пишіть директ, Михайло відповідає, так.
Я, до речі, постійно відповідаю, і я не знаю, мені краще сказати, там, відповісти в інстаграмі аудіо сповіщення, щоб, ну, ти можеш емоцію передати.
От, от скажіть, бо мене іноді друзі, вони, як це, цькують, да, що я голосові відповід...
Та це класно.
голоси. А мені, а так, а, тому що іноді, знаєте, як хтось каже, коли я не ставлю смайлики у кінці речення, вони перетворюються на прокляття. <laughs> Ну, я іноді, да, чого ти на нас кричиш?
Що ти на нас кричиш, да, пише, да?
А ще класно відео береш і просто записуєш відео, і людина, так, людина, і коли ми відправляємо комусь відкритки, якісь холодні, там просто пересилаємо, то краще запишіть відео, скажіть, вітаю, все добре, все буде класно.
І все зрозуміло.
Ну, це...
Так, і це, і це ж особисто.
Так.
Це не якийсь там менеджер відповідає або е, кол-центр. Це робиш ти особисто і передаєш всю емоцію.
Ще дуже швидко, можна швидко. Михайло, розкажіть про ваші плани. От куди ви їдете зараз? Як, що плануєте? Просто.
Зараз в нас велика поїздка, це ми їдемо в Константинівку і Покровськ, це Бахмутський і Авдіївський напрямок.
Сьогодні ви розмістили.
Так, так, ми хочемо побудувати пральні для військових.
От, щоб хлопці могли привозити речі, залишати і їхати відпочивати.
Угу.
А ми зробимо все інше. Тому що коли ти повертаєшся з окопів, з грязі, з війни, і ще думати, замість того, щоб відпочивати, замість того, щоб просто так, тобі треба попрати речі, висушити їх.
Що робити з цією брудною? Угу. Угу.
І ми хочемо зробити місце, де вони можуть прийти, залишити і поїхати відпочивати. І це буде отдав, получив, не буде скупчення військових, щоб не, не наражати на небезпеку. А також у нас Гуляйполе, це запорізький напрямок. Там ми будемо будувати повноцінний пункт незламності для людей. Там живе біля двох тисяч людей. Це дуже багато. Я не знаю кількість дітей, тому що кількість дітей всі кажуть там вісім, п'ять, але на самом деле там більше, тому що ховають.
Угу. Так, так.
Ось. І ми хочемо побудувати там повноцінний пункт незламності для людей Гуляйполе.
Михайло, у вас все виходить.
І хай виходить і надалі. Дуже дякуємо, що ви до нас завітали.
Ми дякуємо. Я, я хочу побажати нам зустрітися ще раз. І я хочу, щоб ваші очі отак само випромінювали світло.
Дякую вам. Дайте я вас обійму. У мене так, я вас, ви не уявляєте, ви така жінка.
Боже.
От, я дивився дев'яносто п'ятий квартал, разів десять передивлявся кожне ваше відео, там, де ви от Кошевой, ви і Владимир, ну просто, от класно, я кайфую. От.